Е, Привіт, друзі! В Києві за адресою Велика Житомирська, тринадцять є такий чудовий заклад, називається «Чорний капітан». Підемо подивимося. Заходячи сюди, ви потрапляєте в особливу атмосферу. Подивіться, ось такий зал. Є вітрини з різним алкоголем. Є, звичайно, як і кругом, свої правила. Бачите? Ось. Вітринки, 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 вітринки. Отакий у нас є зал. І йдемо далі. Що ми бачимо? Дивіться, які картини на стінах. І ось тут у нас є чарівний бармен. Так що заходьте, і все у вас буде добре. І у нас, і у вас. Все буде гаразд.